Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку відповідному відео. Отже, сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг здійснює візит до Києва, де, знову ж таки, проводить зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Про що загалом говорилося під час такої зустрічі і які основні сигнали ми можемо побачити під час цього візиту, давайте про це коротенько поговоримо. Отже, Єнс Столтенберг під час візиту до Києва заявив, що приїхав до України із простим сигналом: НАТО стоїть разом з Україною. Тобто перше, що ми можемо для себе визначити з цього візиту, що підтримка Північно-Атлантичного альянсу в контексті нашої держави, вона є непохитною і, відповідно, вона буде здійснюватись до моменту, поки, відповідно, наша держава не отримає остаточну перемогу над російським агресором. Це перше. Що зазначив Столтенберг? Це є свідченням довгострокової відданості НАТО Україні. Альянс стоїть із вами сьогодні, завтра і стоятиме так довго, як буде потрібно. В принципі, ці заяви Столтенберг говорив і під час своїх попередніх брифінгів, які стосувалися теми нашої держави. Також генеральний секретар додав, що НАТО було на боці України під час російської окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році і продовжує підтримувати Київ у героїчній боротьбі проти російських загарбників і стоятиме поряд з Україною завтра, коли буде відбудовуватись країна і працюватиме заради світлого майбутнього українського народу. Також було наголошено, що російська агресія має бути зупинена, і зазначив, що альянс і надалі зміцнюватиме Збройні сили України. Мусимо забезпечити якомога потужніші можливості української безпеки. Україна по праву має знайти місце у євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО. І ми допоможемо. З нашою підтримкою ми зробимо це можливим. Ну, знову ж таки, тут говориться про те, що двері НАТО для України, вони, в принципі, будуть відчинені, і Україна може розраховувати на подальші перспективи щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Це якщо коротко пояснити те, що зазначив Столтенберг. Також було зазначено, що під час зустрічі сторони обговорили довгострокову ініціативу підтримки, яка допоможе Україні перейти від оснащення та доктрини радянських часів до стандартів НАТО та забезпечити повну оперативну сумісність української армії із силами альянсу. Також ще що було зазначено Столтенбергом про те, що з моменту широкомасштабного вторгнення Росії проти України сили НАТО надали кошти у вигляді там фінансової допомоги, військової допомоги, тому що мова йде про Атлантичний альянс НАТО. І ця сума станом на зараз складає сто п'ятдесят мільярдів доларів. Також було зазначено про те, що на майбутньому саміті НАТО, який пройде літом дві тисячі двадцять третього року, буде більш детальніше обговорюватись питання щодо вступу нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. Проте, знов ж таки, не було зазначено про якісь конкретні терміни, так, коли це відбудеться, і, відповідно, який, до прикладу, нам потрібно виконати план або, як називається, домашню роботу для того, щоб вступити до Північно-Атлантичного альянсу. Тому що якщо порівнювати вступ України до Європейського Союзу, так, вступом України до НАТО, то в першому випадку були дані певні рекомендації і вимоги, так, які ми виконуємо для того, щоб стати повноцінними членами Європейського Союзу. В даному випадку зараз мова йде про ті, до прикладу, сім вимог, які ми повинні виконати для підтвердження статусу кандидата в члени Європейського Союзу. І після цього, скоріш всього, будуть висунуті ще певні вимоги, щоб остаточно завершити процес вступу до Європейського Союзу. Так само буде і в другому випадку. Очевидно, що наша держава повинна провести певні реформи, це, знову ж таки, судова реформа, реформа в правоохоронних органах, в Збройних силах України, для того, щоб стати повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу. Тому, якщо загалом підсумовуючи візит Столтенберга до України, то тут варто виділити дві конкретні речі. Перша річ, вона полягає в тому, що генеральний секретар чогось надзвичайно нового не зазначив. Та сама підтримка України, та сама навіть не обіцянка, а вислів щодо того, що буде підтримуватись Україна до моменту, поки ми не отримаємо перемогу. Зазначалося про кошти, які виділялися союзниками НАТО нашій державі, і, відповідно, про певну перспективу вступу нашої держави до НАТО. Тобто це перший такий момент. А другий момент, він знову ж таки виходить з того, що Така, такий візит е, генерального секретаря НАТО знову ж таки показує ту солідарність відповідно альянсу в контексті України, який ми бачили на протязі цього часу, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії проти України. І це, в принципі, для нас, знову ж таки, позитивні тенденції. Тому, коротко підсумовуючи відповідне відео, хочу зазначити, що і Україна буде здійснювати зміни для того, щоб якнайшвидше вступити до НАТО, і, відповідно, члени НАТО будуть робити все залежне для того, щоб час вступу України до Альянсу він настав якнайшвидше. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!